Що ж, вже геть похолодало, доводиться вдягати рукавички, перчаточки. Як бачите, вже все в інії, вже земля починає підмерзати, вже мінусова температура, руки мерзнуть, дубнуть. І я знову знаходжуся там же, де і раніше, це бувший Костопільський район, тепер Рівненський. І спробую сьогодні все-таки реабілітуватися. На минулій рибалці самі бачили, що було, як досадно упустив зубасту, але все ж таки задоволення від рибалки я отримав. Хоча це була єдина покльовка за весь час. Але тоді був сильний вітер. Зараз же ж погода тиха, сонячний день, сонячний морозний день. І я сподіваюся, що хижак все-таки буде такий активніший набагато, тому що немає вітру і вода в річці, вона більш рівномірна. А от уже і скоро Горинь. Ще лишилося якихось метрів 50 полем. І розпочну ловити хижачка. Ох, їжні. Щупачок. Що ти, шмакодявка? Фотосесія і на відпуск.
Хі-хі. О, як пулі попер. Кльово. Як в тій приказці. Девки в озере купались, их надежды оправдались. Все-таки тут в травичці стояв шнурочок. Тепер питання, чи стоїть тут мамаша цього шнурочка. Ага. Все-таки тут ще мальки стоять на неглибоких мілинах. Значить, і хижак там же стоїть. Що ж, перший щупачок за сьогодні є. Якщо повезе, то і не останній. Хтось зрізав. Хтось зрізав. Якесь животне крупне. І то вже не перший раз, що зрізає щука такий поводок. Товщина 0,15 і довжина 14 см. Я в деяких виробників питав. На жаль, вони не планують робити 0,15 довжиною хоча б 20 см. Шкода. Але я як бачу, що саме така довжина більш-менш б дозволила забезпечити хоча б якусь збереженість приманок при покльовці якоїсь крупнішої щуки, ніж там кіло 2.
Я колись починав 0,25, потім 0,20, потім 0,15. Поки що 0,15 фаворити, але, на жаль, в мене дуже багато довжиною 10 см. Для окуня і дуже дрібної щуки це, звичайно, добре, якась там мікрорічка. Але на такій річці, де може бути і 2, і 3, і 5, і більше кілограм. Тут, звичайно, 0,10 сантиметрів поводок — це дещо маловато. А ще мені геть не сподобався цей шнур. В нього дуже багато проблем, особливо ось таких, коли просто посередині він перетирається. Жуть, а не шнур. Треба буде. І стоїть він як я не знаю що, щось біля 700 чи 800 гривень. Геть якась параша. І він весь такий пошарпаний в тому місці, де ловиш. Треба переходити назад на дешевенький, старенький, добренький дайва. Оце YGK. Вибачайте, но це гівно. Коли він отак. Скільки тут осталось кілограм? Півтора. О, все. І считайте, приманки б не було б. Може, не шнур, а какашка. Ладно, зараз перев'яжуся. Поки приманку не втратив. Бляха мою, треба ще. Боже, не шнур, а лайно. Вибачайте, звісно, але я його більше купувати не буду. Так, сміття треба з собою забрати.
Зараз заберу його з собою. Тому що смітити на природі не можна. Коротше, є підозра, що це все-таки зрізала не щука, а може бути, що всьому виною став шнур. Ну, бо реально на всій робочій довжині шнура вже, ну, буквально скільки там, третя рибалка. З'явилась лохматість. Просто на вибросі починають рватися жилки. Скільки він? Чотирьохжильний. От, фактично одна чи дві жили обриваються і все. Коротше, треба назад буде перемотати на дайву. Там взагалі проблем з нею не було. Ну, щось мужик тягне. Зараз глянемо, що. Якийсь подлящик чи що. Щось невеличке. Яке грам до 300. А то і всі 200. Так, цю діляночку я швидко пройшов. Поки що одна щучка. Так, знайшов цікаву калюжу. Дуже цікава калюжа. Що ж тут робиться? Як то кажуть, гріх в ній не закинуть. Якщо тут хоча б одна ямка є, щоб риба могла перезимувати. О! Ого!
Оце животіна там була. Шкода, вона вже не клюне. Але крокодиліще там був. Дай Боже. Можемо, звичайно, понадіятися, що тут ще хтось є. Так хочеться ту зловити щуку. Жаль, вона навряд чи сьогодні взагалі захоче клювати. Є. Є. О. Ну що, будемо пробувати брати. Ще трохи хай погуляє. Сидить за краєшок. Є! Фух! А? Красавиця яка. Ще й там хтось дзвонить. О! Крутяк! Муа! Моя рибина. Ну це класно. Класний щупачок. Так. І, о, видно, як за краєшок взяла. Так, пусти. Аби ти зараз ще не шарпанулась. Лучше візьму карцанг, бо ну його в зубасту пащеку. Це вже яка вона тут голодна була, що буквально 2-3 хвилини. І знов клюнула. Або це не та сама, але скоріше за все, судячи по розміру і повадках, це та сама. Цікаво, це була вона чи не вона?
Бо є трохи відчуття, що то була не вона. Якось ваги в тої було ніби більше. Ну і тут ніби місце таке, що має бути хоча б ще хтось. Ох ти ж! Оце та друга. Я поняв, що це за друга була. <laughs> Та друга була гілкою. Але ні. Там відчутно було, як щось сіпало. А це ж то не так. Коротше, провіримо ще раз. Чи є там хто, чи нема. Ну не може ж тут вона одна бути. Тільки що глянув на карту, якщо чесно, я б тут навіть не подумав би сюди йти. Це таке болотце тут реально, ну метрів скільки тут? Метрів 35 на метрів 15. А по карті тут взагалі якесь незрозуміле болото. Але, як виявилося, болото досить результативне. Нічого ся. А що це тут таке було? Ніби крокодила. Хоча, може, і десь землю цепанув. Все може бути. Палка. Правда, кидаючи в таке місце, дуже сильно ризикуєш. Тому що коряг тут, я так думаю, немерено. І гілок, які з дерев падають.
Ага. Тут мілководна частина. Все-таки там ямка є. Ладно. Оборвався так оборвався. Все, не буду тут більше ніч ловити. <laughs> Значить, тут коряга, тут коряга, там яма. Запомнив. Можна йти далі. Зараз тільки перев'язатися треба. Так, от знайшов ще одне місце. Тут я ніби вже питався когось піймати, але воно не клювало. Бо тоді був вітер. А зараз хороша погода. І хижак нормально активний. Вон там за корягою якась активність хижака є. Це треба туди йти. Є як пляж. Ей, отдай чобота. Засмоктало. Смоктало, засмоктало. Ей. На таких озерцях, де немає течії, обкидувати можна в любу сторону. І, в принципі, в цьому є свій плюс. Що з одного місця можна віялом собі спокійно обкидати досить нормальну ділянку. Бо на річках, особливо де є течія, так уже не вийде зробити. Приманку по течії буде зносити.
Тому там своя методика. Підіб'ю підсумок сьогоднішньої рибалки. Загалом досить непогано щучка покльовувала. Дякую, що дивилися це відео. Пам'ятайте, Україна переможе. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. І всім пока.